Ускладнювати не варто ні дні, ні ночі. Прокручувати проблеми в голові, шукати десь підтекст між чих-то дивних слів та строчок. Ускладнювати не варто. Ні з чим, ніде. Відсійте негатив. Так буде легше, аніж картать себе на долю або що. І кожен з нас залишиться добрішим, коли душа не має тягарей та драм. Ускладнювати не варто. Налийте кави, вікно відкрите та зробіть ковток. Та полишайте біль та катастрофи. Все, що на дні, гіркі часи свої. Ускладнювати не варто. Лиш вдихніть повітря. Життя найголовніше. Пам'ятай, все зайве залишайте із світанком та станьте щасливішим. Просто так.